Відповідь для Андрія Скарбарчука. Андрій Скарбарчук нам пише: маю теплообмінник трубний, хочу мурувати бункер, але з моїми експериментами все щось незрозуміло. Для вас знімаю окреме відео. Динаміка моїх думок міняється. Міняється вона від експериментів. І кожен день я приходжу до нового рішення. Як я бачу ваш котел. Ви хочете змурувати бункер. Оцю стіночку, я вважаю, не потрібно утепляти. Теплообмінник потрібно ставити впритул до цієї стінки. І гази повинні виходити під кутом 45 градусів і бити в теплообмінник на відстані 65 мм. Довжина ходу має бути 200 мм. Самі розміри ходу 55 на 115. Прочисна дверка, якою можна буде заглянути і скласти кирпич, розібрати хід, зібрати хід, почистити. Тут нехай буде пусто, ось тут. І не забуваємо, що в котел повинен бути сухий шов. 2-3 см нехай буде щілина, сухий шов. Можна по одній стороні. Коли тут зривається, щоб сюди воно верталося. Пробуйте, чекаю вражень.